Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогоднішнє відео, воно не стільки інформативне, скільки я хочу звернутися до нашої невеличкої аудиторії за підтримкою, попросити трошки фінансової допомоги, адже ми вирішили йти в апеляцію, оскаржувати ухвалу судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної Наталії Євгенівни, яку ми вчора отримали поштою 15 липня 2025 року. А сама ухвала була постановлена 7 липня. Ця ухвала стосувалася здійснення судом судового контролю. Це нова практика, скажімо так, і для нас, і для України. Адже ці зміни в кодекси були внесені до Нового року, набули чинності там десь близько Нового року. І, скажімо так, ми відпрацьовуємо це вже на собі, випробовуючи це все вже на собі. Що цікаво, суддя в своїй ухвалі зазначає, що інформація 1, це швидше всього, ця ухвала просто взята з сайту з єдиного <clears throat> державного реєстру відповідних судових рішень, і тут зашифровані персональні дані. От, інформація 1, це йдеться про представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровського обласного, мова йде про нього саме. То 30.06.2025 до суду було подано звіт про виконання рішення суду та зазначено, що на виконання рішення суду у справі номер 160 дріб 292 41 дріб 24 Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки розглянув повторно запит Філіпенка Олександра Сергійовича, сина мого, і повторно надає ту ж саму, в принципі, відповідь, яка була і в перший раз, яку ми не сприймаємо за належну відповідь. Справа в тому, що всі ключові моменти, там, де ми просили у них саме документи, наприклад, положення про діяльність публічну діяльність Центрального Чечелівського районного об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони в своїй відповіді зазначають, що ця інформація засекречена відповідно до наказу Міністерства оборони України. Там відповідний наказ є. Ми просто переглянули, перевірили інформацію, яка міститься в цьому наказі, і на відміну від судді Калугіної Наталії Євгенівни, вважаємо, що нам надана незмістовна відповідь, неповна, незмістовна, і більше того, при цьому відповідач намагається ввести в оману і позивача, і сам суд. Справа в тому, що ці відомості вони не можуть просто бути навіть засекреченими, бо це публічна діяльність рекрутингового центру. От, то в своїй ухвалі суддя Калугіна вирішила затвердити поданий Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки звіт про виконання рішення суду та вважати виконаним рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 08.01.2025 року у справі номер 160/292 41/24 за позовом Олександра Філіпенка до ОТЦК Дніпропетровського про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити певні дії. Можу вам пообіцяти, що буде дуже, дуже, дуже цікаво. Ми це все будемо публікувати. У нас вже є певні доводи. Ми не дарма, скажімо так, заклали це все ще в стані провадження, в стані дослідження відповідної позовної заяви судом. Нами було зроблено два відвода судді Калугіній, які вона не визнала обґрунтованими і залишилася, прийняла рішення остаточне на нашу користь, от, але вже судовий контроль здійснено на користь все ж таки Дніпропетровського ОТЦК та СП, де вона, скажімо так, м'яко ухиляється від витребування тих документів, які наразі зараз її колега в іншій нашій справі номер 160/15 300/25, Кальник, суддя Кальник, от, він зараз витребовує, до речі, саме положення Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування. І якщо вони його не нададуть на вимогу суду, то це для них буде кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. От. А тут, скажімо так, суддя Калугіна трошки прикриває невиконання рішення суду і ненадання положення про Центрально-Чечелівський територіальний центр. Ми просили в своєму запиті надати саме цю інформацію. Ну, окрім того, там про призначення, про присяги і таке інше. Тобто всі ці матеріали є на сайті Багнет Нації. Так що звертаємось до нашої аудиторії невеличкої, от, і просимо, якщо є можливість, підтримайте нас. Я думаю, що це буде цікавий досвід не тільки для нас, але і для всієї України. Дякую за увагу. Все буде Багнет Нації. Ми переможемо.